Максим стояв на вулиці, тримаючи себе в руках з останніх сил. Перед ним кричала Аліна, не помічаючи ні прохолодного вітру, ні натовпу людей, які вже встигли зібратися довкола, уважно слухаючи кожне її слово. Її голос пронизував усе, немов звук розбитого скла. «Максиме, невже те, що ти мені казав, було брехнею? Ти забув, що між нами було? Відповідай, негіднику!» Обурено кричала вона, не зупиняючись. Максим, одягнений у темне пальто, дивився на неї майже беземоційно. Його погляд був холодний, але в душі все вирувало. Він прекрасно пам'ятав той день, вісім років назад, коли почув від неї слова, котрі боляче його вразили. Тоді йому хотілося провалитися крізь землю від сорому та приниження. Але зараз, зараз йому було байдуже. Їхня зустріч сталася цілком випадково. Максим саме тоді допомагав своєму батькові, який працював економістом у компанії батька Аліни. Того дня Аліна прийшла забирати ключі від новенького автомобіля, а Максим заніс технічний словник, якого потребував батько для роботи. Хлопець спершу навіть не звернув уваги на струнку дівчину у стильному пальто, яка сиділа, задумливо гортаючи журнал. Його думки були зайняті іншим. Він розмірковував, як встигнути на тренування. Але все змінилося, коли вона сама заговорила першою. «А ви не підкажете, як звати такого приємного хлопця?» – запитала вона з легкою посмішкою. Максим здивовано обернувся. Він точно не очікував, що незнайомка візьме ініціативу на себе. Трішки розгубившись, він ніяково посміхнувся, а потім підійшов ближче. «А як звати таку сміливу дівчину, яка одним реченням уміє спантеличити?» – запитав він. Аліна засміялася. «Тільки не кажіть, що ви зніяковіли. Мене звати Аліна. А мене Максим. Що ви тут робите? Чекаю на тата», – скромно відповіла дівчина. «Я теж», – посміхнувся Максим і швидко поглянув на годинник. «Пробачте, але я поспішаю. Було приємно з вами познайомитись». Дівчина залишилась у легкому подиві. На її пам'яті раніше такого не було, щоб хлопці просто так проходили повз неї, не намагаючись продовжити з нею знайомство. Але цікавість таки взяла гору, і вона пішла за ним, викликавши інший ліфт. Аліна наздогнала Максима у холі, де він швидко ішов та розмовляв з кимось по телефону. «Так, я передав словник. Він сказав, що поверне через місяць. Якщо ні, я нагадаю. А ще, захопи, будь ласка, бинти. Так, краще зафіксувати». Потім він обернувся і побачив її. «А вам куди?» «А вам?» – лукаво посміхнулася дівчина. «На тренування, але я вже запізнююсь». «Я можу підвезти? Я ж на машині», – запропонувала дівчина. «Справді? Ну це було б чудово», – зрадів Максим.
Ну, залежно від того, куди ви їдете, засміялася вона. Ця випадкова зустріч стала початком їхніх стосунків. Вони часто дзвонили одне одному, а згодом почали зустрічатися. Аліна була впевнена у своїй чарівності і хотіла, щоб Максим повністю належав їй. Через кілька місяців їй таки вдалося досягти свого. Його погляд світився радістю, коли він її бачив, і вона зрозуміла, що його почуття стали більш аніж серйозними. Однак її подруга Олеся мала сумніви. Ти впевнена в ньому? Максим просто прикидається, адже він знає, хто твій тато. Він зрозумів, що не прогадає, відмахнулася вона. Перевір його, а то раптом він тільки гарна зовнішність та розумна голова. Аліна погодилась і вирішила таки перевірити Максима під час свого дня народження. Він прийшов із великим букетом червоних квітів та витонченим браслетом, акуратно запакованим у красиву коробочку. Але її подруги засміялися. Максиме, пробач, але де ти це знайшов? У бабусиній скрині? Аліна таке точно не оцінить. Максим, стримуючи емоції, відповів: значить, у бабусі чудовий стиль. Аліна жорстоко поглянула на нього, а потім сказала: ти приніс мені це, щоб принизити мене перед моїми ж друзями? А як же твої слова про кохання? Максим застиг, а його серце впало у безодню. Що ти маєш на увазі? Спитав він, нічого не розуміючи. Я ніколи не називала тебе своїм хлопцем. Холодно відповіла Аліна. Людину, яка приносить таку ганьбу, не можна показувати рідним та друзям. Ці слова просто прорізали Максима як ножем. Максим ще довго не міг забути той вечір, коли Аліна виставила його посміховиськом перед своїми ж друзями. Його перше кохання виявилось тільки поганою грою. Розчарування і біль були настільки сильними, що йому хотілося зникнути. Він поїхав з міста, залишивши всі неприємні спогади позаду. Тепер, через кілька років, Максим відпочивав у Карпатах неподалік від річки. Він вирішив трішки відпочити від міської метушні, щоб розібратися зі своїм життям і нарешті знайти спокій. Але раптом його думки обірвалися. Неподалік він почув крик: «Допоможіть, рятуйте!» Максим підвівся і побачив, як біля річки хтось махає руками, намагаючись триматися на воді. Не роздумуючи, він кинувся до води. Широкими гребками він плив до потопельниці. Коли він досяг її, то побачив, що це молода дівчина, яка вже майже втратила свідомість. Максим підхопив її, підтримуючи голову над водою, і швидко поплив назад до берега. На березі вже зібрався натовп. Підбігли рятувальники, один із них допоміг дівчині піднятися на ноги. Вона прийшла до тями і, озирнувшись, побачила перед собою Максима.
Дякую, що ви мене врятували, сказала вона, ледь дихаючи, але зі щирою посмішкою. Все гаразд, ви у безпеці, відповів Максим, відчуваючи легке збентеження від уваги, яка була прикута до нього. Дівчину забрали до медпункту, а Максим вирішив повернутися до свого номера в готелі. Він прийняв душ, переодягнувся і вже збирався спуститися у ресторан, як раптом почув позаду знайомий голос. Зачекайте, я навіть не знаю вашого імені. Максим озирнувся і побачив ту саму дівчину. Вона виглядала ще кращою і була йому вдячною. Навіщо вам моє ім'я? Сухо відповів він, все ще відчуваючи себе незручно, щоб запросити вас на вечерю і віддячити вам за порятунок. Щиро посміхнулася вона. До речі, мене звати Олена. Максим не міг стримати своєї посмішки. Її доброзичливість і щирість викликали у нього бажання не відмовляти. Мене звати Максим, нарешті сказав він. Вони домовилися зустрітися біля ресторану. Увечері, коли Максим підійшов до місця зустрічі, Олена вже чекала на нього. Вона була одягнена в елегантну сукню, а її темне волосся було укладене у вишукану зачіску. Добрий вечір. Ви чудово виглядаєте, сказав Максим трішки схвильовано. Дякую. Ходімо прогуляємося перед вечерею, запропонувала вона. І вони пішли гуляти. Вечірнє повітря було прохолодним, але приємним. Уздовж доріжок світилися вогні маленьких кафе, грала жива музика, а люди неквапливо гуляли або сиділи за столиками. Розмова йшла легко і невимушено. Олена цікавилася всім – улюбленими книгами Максима, фільмами, його думками про подорожі. Її відкритість і щирість розтопили той лід, який залишився в серці Максима після болючого досвіду з Аліною. «Як добре, що ви сьогодні були поруч», – сказала Олена, зупинившись біля старенької лавки. «Знаєте, іноді здається, що випадкові зустрічі не такі вже і випадкові». Максим задумався над її словами. Здавалося, вперше за довгий час його душа наповнилася теплом і вірою в те, що життя здатне подарувати нові та справжні почуття. Ця вечеря і розмова під зоряним небом стала для нього початком чогось нового. Історії, в якій не було місця ні болю, ні зрадам, а тільки щирості і теплу. Максим уважно вивчав обличчя Олени, його нової знайомої, котра грала всіма барвами емоцій, коли вона розповідала чергову веселу історію. Вони сиділи у невеличкому ресторані, який обрала вона сама. Атмосфера була дуже затишною, тепле світло ліхтарів, тихий гул голосів і мелодії саксофона десь удалині створювали відчуття справжньої романтики.
А той рятувальник, він ваш давній знайомий? Поцікавився Максим і трішки посміхнувся. Так, відповіла Олена. Колись він працював інструктором із плавання, коли я ще навчалася в коледжі. Цікаво, що він ніколи не запам'ятовував імен, тому до всіх звертається просто пані. Вона весело посміхнулася. Максим слухав її, відчуваючи, як його внутрішня напруга розсіюється. Її відкритість і простота просто зачаровували. Вони проговорили увесь вечір, і час минув непомітно. Коли стало зовсім пізно, Максим наполіг на тому, щоб провести Олену до її готелю. «Не варто, я зараз викличу таксі», – спробувала вона відмовитись. «А я наполягаю», – посміхнувся Максим. «Після такої вечері навіть прогулянка не завадить. Ви маєте рацію, мені також не завадить трішки пройтися», – погодилася вона і підвелася зі стільця. Вони йшли тихими вулицями курортного містечка, освітленими різнокольоровими вогнями. Олена час від часу кидала на Максима погляди, котрі він ловив. У певний момент вона зупинилася. «Ви, мабуть, дуже спортивний. Такий погляд, наче оцінюєте всіх навколо і прикидаєте, чи справилися б з ними». Максим засміявся. «Ви мене розкусили. Не думав, що це так помітно». Олена відповіла сміхом, а потім сказала: «І це мені подобається. Ви справжній і не ховаєте цього». Їхні розмови ставали дедалі теплішими. Максим помітив, як легко йому з нею. Вона не намагалася вразити чи маніпулювати. Навпаки, її щирість і легкий гумор здавалися ковтком свіжого повітря після тих страждань, котрі залишила йому Аліна. Одного разу під час чергової зустрічі Олена запитала: «А тобі не доведеться скоро їхати?» «Ні, я тут працюю. Просто зараз у відпустці. Наступного тижня я повертаюся до роботи». «Правда? А я ж місцева, хоча й працюю неподалік. А як ми досі не зустрілися?» Максим здивувався. «Моя мама завжди казала, що потрібну людину ти зустрінеш там, де її зовсім не чекаєш. Можна жити в сусідніх будинках, але познайомитися десь на краю світу». Олена тихо засміялася, але в її очах з'явилася серйозність. «А що ти скажеш, якщо я запропоную тобі жити разом?» – несподівано запитав Максим і подивився їй прямо в очі. Він відчув, як спогади про минуле знову спалахнули в його голові. Він із тривогою чекав на її відповідь. Але Олена підійшла ближче, обійняла його за шию і прошепотіла: «Я скажу, що буду рада». Ці слова прозвучали так щиро, що Максим відчув, як його серце стискається від хвилювання. Вони почали жити разом, і Максим взяв на себе всі фінансові клопоти, адже вважав, що так буде правильно. Але Олена була не з тих, хто просто приймав подарунки. «Максиме, ти несправедливий щодо мене», – сказала якось вона. «Я хочу бути рівноправною партнеркою, а не безплатним додатком. Дай мені можливість брати у цьому участь». Він сперечався, але зрештою таки погодився.
Чому ти хочеш бути зі мною? Одного разу запитала вона. Максим мовчки подивився на неї, а потім поцілував і сказав: «Тому що ти справжня, в тобі є любов до життя і до людей. З тобою я почуваю себе, неначе вдома, а для мене це найголовніше». Олена подивилася на нього з легким сумом. «Тобі, мабуть, дуже боляче зробили колись». «Так», – відповів Максим, – «але тепер я знаю, що є щось інше. Ти – це моє інше». Якось Максим ішов через торговий центр, коли почув голос, який викликав у нього неприємне відчуття дежавю. «Максиме, це ти?» Голос був натріснутий і хрипкий, але знайомий. Обернувшись, він побачив Аліну. Колись впевнена в собі, доглянута дівчина, тепер виглядала геть по-іншому. Її обличчя було виснаженим, а стара, поношена шуба свідчила про важкі часи. Максим здивовано завмер, але швидко опанував себе. «Ти змінився, одягнувся так, мабуть, справи йдуть добре», – почала вона, і впевнено почала тягнути його за руку до найближчого кафе. А я, як бачиш, не при справах. Максим не хотів цієї розмови, але вирішив таки дати їй виговоритись. Вони сіли за стіл, і Аліна, закуривши, почала говорити. «Я весь час думала про тебе після нашої сварки. Ти мене любив, правда ж? Я була переконана, що ти до мене повернешся». Максим мовчки слухав. Аліна була явно на підпитку. Вона почала розповідати про те, як після його відходу її життя пішло шкереберть. Вона зав'язала стосунки з місцевим авторитетом, а той, дізнавшись про її зраду, вирішив їй помститися, підставивши її батька. Після арешту голови родини за махінації їхня сім'я втратила все – бізнес, будинок і навіть друзів. Потім, продовжила Аліна і нервово тремтіла, я зв'язалася з поганою компанією. Під їх впливом я продала все, що залишилось вдома. Зрештою, я опинилася на вулиці. Вона нахилилася ближче до Максима, намагаючись виглядати спокусливою. Але ти ж мене не залишиш? Ми могли почати все спочатку? Ходімо до мене. Вона провела пальцями з облізлим лаком по його руці. Максим відразу відсахнувся від неї. Аліно, чого ти хочеш? Якщо гроші я можу тобі дати. Але на цьому все. Він витягнув із кишені конверт із грошима і поклав його на стіл. Ось, цього тобі вистачить на певний час. Але далі це вже не моя справа. Роби, як знаєш. Аліна схопила конверт і подивилася на Максима з відчаєм. Ти мене зневажаєш? Тоді ти був ніхто, а тепер вирішив, що ти кращий за мене? Максим важко зітхнув, а потім відповів. Знаєш, я колись дуже тебе любив, але ти вирішила, що я тобі не рівня. А тепер наші ролі змінилися, але це вже твій вибір і твоя провина. Бувай. Він підвівся і пішов, залишивши Аліну за столом. Коли він виходив із кафе, за його спиною почулися крики Аліни, які привертали увагу всіх відвідувачів. Але Максима це більше не зачіпало. У його житті більше не було місця для людей, які приносили йому біль та розчарування.
Адже його думки були зайняті зовсім іншим, адже вдома на нього чекали кохана дружина і діти, які вже, напевно, питали, коли повернеться тато. Він посміхнувся, уявивши, як маленькі ручки обіймуть його, щойно він переступить поріг дому. Аліна залишалася сидіти за столиком, з конвертом у руках і порожнечею в душі. Її життя, котре було сповнене легковажності та пошуку вигоди, тепер нагадувало нескінченний нуль.